Привіт. Так. Це терміновий стрім, одразу вам кажу, так, таке освітлення якесь. Начебто норм. Такий ніс <laughs> довгий, здається. Так, все. Коротше, я написала, що стрім є. Йдуть. О, є. Коротше, давайте додавайтеся. То важливий, важливий момент. Ну, хоча б два, три людини, три гравця, котрі зараз знаходяться в грі. В грі.
Котрі зараз знаходяться у
Тихо, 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 тихо. <laughs> То я випадково натиснула свій, я просто хочу подивитись дещо. Так, ну що, один тільки? Гру, це то ти, ану напиши мені. То ти на стріму? Ану, давай. А я зараз трохи розкажу, чому саме це такий важливий стрім, такий важливий призив. <laughs> Що він гідний того, щоб вийти заради нього у прямий етер. Коротше, що це за історія? Мені наш гравець Грут ось він, го-го гляну пише, він запропонував, де ти тут? Де ти? Грут, ти де? Тебе не бачу. А ось. <laughs> Коротше, гравець, ми щось сиділи, сиділи, сиділи після війни. Щось там розмовляли в чаті. І розмовлялася до того, що він мені запропонував, каже, давай я тобі задоначу, а ми позмагаємося, в кого буде удача краще. Тобто він призиває ніндзь, ну оцей, котрий за ось цей от, за 84 гривні, 85 він коштує. Коротше, 6 призивів. Ну він там призвав вже, він мені прислав відео. Я його викладу або після цього стріму, або я, коротше, його одразу, ну, якщо то вийде, <laughs> то я його одразу на цьому стріму покажу. Але я не впевнена, бо як я можу вийти з гри, то може стрім закінчитися. Фіг його знає, тут таке діло. Так от, ну давайте будемо пробувати. В мене з ніндзями дуже погані стосунки. У мене жодної п'ятірки з ніндзь немає. Я якось робила X30. Після цього X30 я собі поставила хрест на донатстві. Ну, на якомусь великому донатстві, або я довгий час не донатила. Коротше, після цих ніндзь в мене просто відраза була до донатства. Ось він пише, до речі, ось він. <laughs> Так, коротше, я не дивилася ще твої призиви, тому це знаєш, Сергій, Грут, є там Грут. Є он на стріму. <laughs> Ось ви там вже пишете. Ось, ага. Ось, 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 та-та-та, всі, ну, на базі Кіт, на базі Грут, Ден я, ось Ден на базі теж. Добре, ну ось, три людини та я. Ну, хто доєднався, той, коротше, побачить. Так ось, давайте не будемо тягнути. <laughs> Я дуже хочу якусь п'ятірочку з ніндзь. Це, ну, дуже для мене важливо, це так <laughs> тремтять в мене рученятка. <laughs> Я за це так, щоб розслабитися. Ну, давайте, погнали. Я ще відмовлялася, думала, ну, може, не треба, коротше, думаю, може, то такий спонтанний якийсь <laughs> пропозиція, а потім, ну, давай, коротше, задонатив мені. Так ось, кого б я хотіла, я навіть не знаю. В мене немає жодної, вони всі круті, ну, майже всі. Ну, червону я довгий час хотіла. Хто, коротше, оцих, я навіть, знаєте, я настільки мені ніндзі не випадають, що я на них обідалась. <laughs> І, коротше, все, не дивлюся, що там в їх за ульти. Ой. Ну, не знаю, хоч якусь п'ятірочку. Хотіла б, мабуть би, із нових когось. Ну, от, і червоних мені завжди не вистачає. Так, ну що, давайте, погнали. То оця прикольна, мабуть. Давайте ось на червоненькому. Я не впевнена, що мені щось випаде. <laughs> До речі, в мене були вже два призиви. Один з них Іштак, якщо, або Берден мені. Ось. <laughs> А, коротше, другий в мене був, ну, я нашкрябала сама самостійно на цій башні, вже котрий раз зарікаюся, що я, коротше, не буду її проходити, бо вона нудна така і довга. Так, ну давай, погнали. <laughs> Блін. О, знову, блін, це в мене другий бонусний раунд за цей місяць, прикиньте. Коротше, Торгук в мене вже є, але, мабуть, це непогана карта. <laughs> Ну, вже за це дякую. Якщо не прокачаю другого, то це буде ще одна п'ятірка на перенавчання або на при обмін на 20, наприклад. Ну, або, якщо, ну, скажіть мені, варто двох качати, він дуже швидкий. Ну, я ще його не бачила в набіг. Ні, може, що і бачила там одного.
Просто скажіть мені, ну, вартий він, щоб два їх качати? Бо, в принципі, в мені вже... Хоча ні, в мене є кого качати, і ось Тургук, в принципі, один обов'язково буде покачаний, а другий, ну, підкажіть. <laughs> Ну, це вже приємно. Ну, але хочеться якусь саме ніндзю. До речі, Тургук дуже схожий на ніндзю. Ви не помітили, він такий другий на обмін. Паня зрозуміла. Ну, коротше, що Дена не дуже він. Ну, не знаю, давайте на якомусь красивій ще. Ось, може, мені чимось ось цю нагадує. Так, довгий час я хотіла синього ось цього. Так, як ти, кобальта дуже. Він, пам'ятаєте, яка це імбіща була колись? А зараз всі нові імбіща. Ну, давай на тобі. Ти ж там рекомендовано. <laughs> Давайте ніндзю, ніндзю хочу. Бьорден. Це вже скільки? Це вже три призиви були? Ну, одну ніндзю, ну, блін, п'ятірку до колекції мені, в мене немає жодної ніндзі. Ну, що ж ви так знущаєтесь? У всіх є, в мене немає. От хочу, мабуть, червону, я не знаю, що. Мабуть, червону хочу. <laughs> Фіг його знає, що. Ну, давай. Так, ще два. Мабуть, в мене в моєму житті ніколи не буде ніндзі. Так, з одним потрібно розібратися, а там другого <laughs> пролагодим. Це точно. Може, цю теж, може, якусь червону фіговіну. Так, ти що? Слюду не знаю. Може, оця класна. Як ви гадаєте, ось жовта теж може. Я чесно, не знаю, що вона робить. <laughs> Ну, дайте мені жовту, будь... І останній призив. <laughs> А потім, якщо вийде, то я спробую показати прямо у етері слідом призиви Грута. Дякую, до речі, дякую тобі за донат. Я вибачаю, я тобі там <laughs> навіть не подякувала. Ну, звісно, я дякую, що ти замутив таку фігню. І от ми позмагаємося з тобою, в кого кращий призив. Ну, давайте ось на ці. Ну, дайте мені одну п'ятірку ніндзю, дайте. Бердени. Все. Коротше. <laughs> Ну, за ці ніндзі я вихватила ще одного додаткового героя місяця, котрий в мене, в принципі, вже є. Але зайва п'ятірка, то ніколи вона не завадить, звісно. А якщо був то перший би герой місяця, то я б зовсім була б там, ну, на п'ятому, там, на сьомому небі від щастя. Ну, коротше, гаразд. Давайте спробуємо. Якщо що, Я на цьому моменті, може, буду прощатися тоді, але ну, це якщо зараз стрім закінчиться. Ну, щоб ви розуміли, що якщо піде зараз просто колесо крутитися, що стрім завис, то означає, що якщо я вийду показувати, то, коротше, стрім закінчився, бо може не конектиться з іншими додатками, розумієте, про що я? Ось. І так, і я <laughs> обійняв. Дякую велике, що <laughs> задонатив мені. І ми тут таке тут провернули діло. Ну, давайте. Коротше, якщо що, то <laughs> ну, приємно так, знаєте, несподіванка. Така несподіванка. І я, коротше, зараз прощаюся про всяк випадок, а якщо що, то ми, може, і подивимось далі. От я зараз буду намагатися перейти. Оп, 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 не сюди. А ви мене бачите? Скажіть мені. Напишіть мені, йде стрім? О, я бачу, стрім йде. Йде стрім. Начебто норм, коротше, все. Ви мене чуєте? Все, чуєте? Ну, напишіть, чуєте? Бо я не знаю, є голос або немає. Так, все. Отже, коротше, я ще не дивилася його призиви, він мені скинув їх тільки що. І ось ми одразу з вами, <laughs> в нього 9, він вже сказав, одразу з вами будемо дивитися, що він там напризивав. <laughs> Ага, біліт перший пішов. <laughs> Та що не сміятися? Може, зараз як напризиваєш всіх підряд, <laughs> ото я буду сміятися до сліз. А, це ти так шаманиш? Коротше, шаманство якесь. <laughs> О, ну, знаєте що, ну прикольно, що, до речі, в мене така є. Я її, чесно, мало де ще використовувала. В обороні вона стояла, начебто. Ну, прикольний дядька. Як колекціонер я завжди рада, коли в мене, от, навіть якась музня є. Ну, нехай. Так, окей. Далі. А, це що, це все? А ти сказав, що 9. То все? Я щось не зовсім розумію. Чи ти мені ще щось прислав? Ану, скажи. Просто я один. Все.
Два відео, а, коротше, мені одно прийшло. А ні, два, два, два. Вибачаюся. Ну тоді, коротше, зараз. Зараз ми прямо через Viber подивимось. Так, гаразд, пішли дивитись, де мій Viber. Окей. Ось прийшло, завантажується. Ну все, коротше. <laughs> Це була Кайлані, ну я так розумію, це останній. <laughs> Ну, нехай. Нехай. <laughs> Нехай в іншому порядку. О, <laughs> Скітла. Йдемо далі. Це в нас, ну, як загалом, то четвертий, це п'ятий, о господи. Ну, знаєш, не краще мого. <laughs> О, Боже. <laughs> Ну, і ще скільки, ага. Ну, дивимося, дивимося. Скільки б там не було. Ще три я бачу. Джон. Ну, це елітний корм. Коротше, що, я так розумію, що в нас однакове <laughs> везіння. Ну, блін, в мене хоч герой місяця. Боже, який кошмар. <laughs> Це останній, так? Все. І оці, коротше, котрі ми Ой, боже мой. <laughs> Я тобі співчуваю. <laughs> 9 призивів, ну і... Ну, хоч оця, коротше, нова трійка, так? Вона ж теж її призвав, чи що? <laughs> Клас! Коротше, що? Тиснемо один одному руки, в нас з ніндзями повний зашквар, але я дуже дякую <laughs> за наступного, ну, тобто за ще одного героя місяця. Де ти тут в мене? Давай я тебе під замочок. О, ось ще. Ось, а ось один і ось другий. Давай я тебе під замочок. Все як треба. О. Так, та що таке? А, ось замочок. Все. Дякую ще раз за можливість призвати призиви. Дякую за можливість, до речі, перевірити, можу я переключатися нормально без викидання зі стріму між вікнами. Ось це я <laughs> спробувала. Ну, все, коротше, Тоді до нових зустрічей. <laughs> 1-1, з ніндзями 1-1, нічого нам не вдалося. Все, ну доброї ночі всім, всім пока. <laughs> Все, трохи весілля <laughs> додали в наше життя на ніч глядячи, <laughs> поглядаючи. Ну все, всім пока.